вся родина сходилася до екрану. Але, знову ж таки, це можна вважати навіть відносно людей, які, ну, не настільки аж далекі від футболу, але просто, ну, там раз на рік на Новий рік можуть під'єднатися, подивитися. То от якраз, по факту, моя мама, моя сестра, вони не фанатіть, але вони принаймні шарять, що до чого. І вони можуть подивитися, як є до цього потреба. Тобто, тому.
Справді ти правий з того боку, що є люди, які от в футбол не ангажовані, але вони можуть хоч щось в футболі шарити. І доказом цієї тези є той факт, що дуже часто там, наприклад, навіть от, пам'ятаєш, коли ти там була школяркою, ходила в школу, то були щоденники, зошити там з Юлією Тимошенко і з зірками футболу. Наприклад, з Ліонелем Мессі і з Кріштіану Роналдо були щоденники, зошити.
Угу. Були.
І ти як мінімум могла ці імена точно чути, бо вони були у всіх на устах і, блін, на кожному щоденнику. На кожному ще так, прямо на кожну парту, в кожну школу, в кожен дім, коли Мессі. Бо ці люди справді стали іконами футболу, правда?
Я ще, до речі, хочу наголосити саме про таку, щоб вникнути. Я нещодавно, до речі, на Артефакт Футбол писав статтю, вона ще не але вона вже показує, вона входить в Єврокубки.